Ну що ж, продовжимо з вами розглядати дні народження. Будемо з вами дивитися на 20-й аркан дня народження. Ці люди мають на собі волокти весь свій рід і свою сім'ю. Вони повинні знайти свої родові традиції та знати історію своєї родини. Це дуже дружелюбні люди, а особливо в дитинстві це дуже дружелюбна дитина. Вона всіх вміє об'єднувати навколо себе. Чого ми маємо їх навчити? Це не сперечатися з родиною, приймати участь у традиціях сім'ї. І цим дітям і людям треба пояснити, що таке генеалогічне дерево роду, і хто такі предки та хто такі нащадки роду. 21 аркан, 21 народжені. Це аркан матеріального благополуччя, це людина світу, в них немає обмежень. З дитинства вони мають вивчати історію інших країн та іноземні мови. Чим далі ви поїдете з свого будинку, тим буде вам краще. Це мандрівники. Ці люди дуже люблять все іноземне, а також брендові речі. З дитинства їх вчити іноземну мову, а також треба розуміти, що у цієї дитини немає меж для спілкування і немає меж для сприйняття світогляду. 22-й аркан. Ці люди допомагають всім, і саме цікаве, що у них на це все хватає часу. Це такі собі ходячі енциклопедії. З цими людьми завжди весело. Внутрішня дитина в них залишається на протязі всього їхнього життя. Спостерігається наївність, їх часто зраджують за ту ж саму їхню щирість. Але ці люди дуже бояться відповідальності, вони від неї просто тікають. Вони можуть іти по життю з крайнощі в крайнощі, це душа компанії, але від тих зрад і від тої, де треба приймати відповідальність, ці люди можуть закритися і становитися дуже різкими. В конфліктних ситуаціях в них може бути практично неадекватна реакція. Або включати істерики та сльози. Чого їх треба навчити? Навчити тому, що навколо дитини світ налаштований доброзичливо до них. І саме головне, їх потрібно навчити відповідальності. Це для них дуже важливо.
Бо якщо ви будете зустрічатися з цією людиною або жити з такою людиною, вам прийдеться сприймати цю людину, що це доросла дитина. І якщо їм батьки не привили ступінь відповідальності, ви намаєтеся з цією людиною. Або будете її дуже кохати і сприймати її наївні оченята. Дякую за увагу.